Всім привіт! Сьогодні я вперше спробую спіруліну. Так, у нас тут є в упаковочці така книжечка з інструкцією. Тут розписано, що це таке, де воно її вирощують, як її вживати. Тут можна відстежити, який ефект є за сім днів. Спіруліну я буду пробувати в таблетках. Давайте спробуємо разом з вами. Дуже цікаво, я ніколи її не пробувала. Кажуть, що вона підвищує енергію, дуже гарно впливає на шкіру та волосся. А пахне як. Треба пити десять штук. десять штучок. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ну, так, шість. Як вона пахне. Ось така в нас кількість. Пахне не дуже, ну з Богом. Я не знаю, як я вип'ю зразу десять таблеток. Фу. На смак ще більш-менш, на запах. Нічого, це можна пережити. Завтра я з вами поділюсь, як взагалі це вплинуло, чи вплине якось. Поділюсь з вами. Чекайте наступне відео.